Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо номер сто сімдесят п'ять за підручником Алгебра сьомий клас автора Олександра Істера. І наше завдання – периметр трикутника дорівнює двадцять дециметрів. Дві його сторони між собою рівні, слава Богу, це рівнобедрений трикутник, так? І кожна з них на один дециметр більша за третю. Знайдіть сторони трикутника. Що? Щось позначаємо через х. Через х завжди позначаємо про те, що нам зовсім ні про що не відомо. Ну, тобто таке значення. А про що нам нічого не відомо, значить кожна з них на один дециметр більша за третю. Про третю нам нічого не відомо. Тому нехай х дециметрів, саме головне не перепутати, це у нас третя сторона. Третя, то я, якщо що, сторона. Тоді дві інші будуть на один дециметр більше. На більше це х плюс один, так? Х плюс один дециметрів. Це буде перша і друга сторона. Все, виразили всі три сторони, складаємо рівняння. Рівняння. Так, значить, ми знаємо, що таке периметр. Периметр – це сума всіх сторін, тому додаємо х плюс х плюс один і плюс х плюс один. Перша, друга, третя. І це все дорівнює двадцять. Все. Ну, рахуємо. Раз, два, три. Тобто у нас три ікс буде дорівнювати двадцять мінус, тому що будемо переносити тут з плюсом, а там мінус, так, два. Ну, один плюс один буде два. Тобто три ікс у нас дорівнює вісімнадцять, а х, як невідомий множник, буде дорівнювати вісімнадцять поділити на три. Тобто х дорівнює шість у дужках дециметрів, і через х ми позначали третю сторону. Третя сторона. І щоб знайти першу і другу, нам треба х плюс один. Тобто х плюс один буде дорівнювати замість х шість, шість плюс один дорівнює сім дециметрів. І це у нас перша і друга. Давайте так запишу коротко, щоб сильно не затримувати вас. Відповідь. І поїхали. сім дециметрів, кома сім дециметрів, якщо три сторони, три відповіді, і шість дециметрів. Все, це буде розв'язок даної вправи. Дякую за, вам за увагу. Не забувайте ставити лайки і підписуватись на канал. До нових зустрічей. Па-па!